Осінь ще толком не розпочалася, а я вже знімаю другу частину свого вішліста на осінь. І це лише українські бренди. Взуття. Мені завжди його мало, і останнім часом підсіла саме на замшеві варіанти. Тому на осінь вирішила розбавити свій взуттєвий гардероб ось такими балетками. Мені здається, вони будуть максимально комфортні на ніжці. І думаю над ось такими чобітками на підборі Kitten Heel, саме з таким квадратним анатомічним носиком. Чомусь багато саме таку форму зараз хейтять, але не знаю, мені вони реально подобаються і ще й зручні. Друга в моєму списку річ — це вже довгий час сумка. Я дуже довго обираю сумку, тому що я не люблю кожен день їх міняти. Люблю таку, щоб була універсальна, практична на кожен день. І як тільки мені запав один із цих всіх варіантів, це, до речі, всіма відомий бренд, одразу я почала знаходити в інтернеті масу поганих відгуків про ці сумки. Але сумка мені все одно дуже подобається, і поки що вона є в моєму списку. Як то кажуть, і хочеться, і колеться. І останній — це піджак. У мене таке бажання зібрати цілу колекцію різних піджаків, різної форми, з принтами, кольорів і так далі. Я якраз натрапила в Instagram на цей магазинчик, і тут дуже багато цікавих варіантів.